Всім привіт! Це Нікіта.
Як це мама, чупані няня.
Ми сьогодні знімаємо наступне відео е, по грецьким міфам. І в нас
ГЕРМЕС Шиб... Шибеник.
про Гермеса Шибеника. Так, що ми дізналися?
О, там якась штучка така.
Що ГЕРМЕС е, був...
Ду- ду- народився, народився шиб... Шибен. Я типу він був непослухняним. Він хотів, він типу робив пакості, пакості він робив.
Він... Ти мені скажи, хто його батько?
Зараз.
Зевс, бог Олімпа.
Угу.
А мама звичайна жінка Майя.
А мама жінка Майя.
Майя звати.
Я десь таке, я десь таке чув свого. Я вже чув.
І е, вони мешкали в,
В печері.
в печері. І мама, як звичайна мама, що робила?
Прибери оцю печеру.
Цілу печеру прибирала, готувала їсти.
Ти, ти в великій каструлі, яка, яка в один мільйон разів більша за мене і, і, і в трильйон разів за, за нашу землю.
Так, і вона була, вела свої звичайні господарські справи. І е, батько був на Олімпі, тому він там свої е, вів,
Закони.
так, правив, правив, правив богами, і йому було,
За... Закони, закони інопланетянів.
правив богами, йому було не до Гермеса. І якогось дня мама положила Гермеса спати і пішла своїми займатися мамськими справами.
А той не заснув. Да, мамськими. З ким прибирати кухню вісімдесят мільйонів днів і триста років.
І що зробив ГЕРМЕС?
Він виліз і, і втік.
З ліжечка погуляти. Гуляв, гуляв, і йому було boring, нудно.
Боре.
І,
Вона була. Ра, ра.
і тут йому натрапилась че.
Черепаха. Ні-ні-ні-ні. Черепаха, аха, аха, танцювала маня.
І це черепасі, звісно, не повезло. ГЕРМЕС взяв і зняв з неї і зробив з панциря цитру.
Панцирь.
Це такий інструмент струнний.
Ні, ні.
І потім е, він собі йшов, бринькав на цитрі і побачив, як спить бог Аполлон. Він лежав на траві і собі кайфував. А, а яка справа була в Аполлона?
Отак, отак.
Що робив Аполлон?
А що він робив?
Пас корів.
Пас корів. Да, він пас корів.
Але коли там коровки собі пасуться, травичку їдять, і Аполлон захропів на траві, і так він собі пасивно проводив час.
<laughs> Отак, отак, отак в своєму салоні.
І потім е, Гер... Гермеса така витівка впала в голову. Що зробити з коровками?
Як забрав їх вкрасти, це...
Вкрасти. І він тихенько підкрався до коровок е, і е, перемотав їм е, ратиці е, листям, щоб коли коровки йшли, вони не залишали за собою сліду. І вкрав він корів, Аполлон прокинувся.
І тут зрозумів.
Хто?
Но, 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 мої коровки, які давав мені дуже багато мані. Ні, вони від Зевса.
Да, да, да.
О, ні, вони від Зевса.
Да. Але а, а Гермес, Гермес він з цих коровок завів в долину іншу і сам вернувся додому і ліг спати, як ні в чому не бувало.
І по...
Мама не замітила, що він десь був виходив.
Що, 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 що він, що він, що він не почав? І, і що він дуже швидко прибіг.
Так, так. А, а, а потім Аполлон не знав, де його корови, і він почав розпитувати людей, чи не бачили ви стадо корів. Але, ну, звісно, люди бачили, що корів, корови десь ідуть, і їх веде мале, мале дитинча. І вони кажуть: слухай, Аполлон, так дитина, дитина мала вкрала <laughs> твоїх корів.
Угу.
І Аполлон поняв, що якраз малу дитину мала лише одна Майя, жінка Майя.
Жін, Майя.
І він:
І, по, і він перейшов і почав на неї гарчати, що, що...
твоя дитина вкрала корів, віддай мені моїх корів.
Вона говорить, та як ця дитина може, може стільки корів винести? Несе, от для тебе що вона, вона сама сильна на людину в світі, яка може піднімати цілу землю?
Це ж, каже, це ж дитина, це ж немовля, як він мог міг вкрасти?
Да, бо тому що він даже, він даже не може дригнути один лепесточок.
Ой. Але, е, але е, якраз коли це Аполлон з Майєю вирішували стосунки, Гермес засміявся, і всім стало ясно, що це все ж таки він витворив це. І Аполлон взяв Гермеса і повів його до Зевса, щоб той наказав свого сина за такі проступки. Зевс вислухав цю всю історію і думає: о, це моя кров, це <laughs> мій син.
Він...
Але задля справедливості наказав Гермесу повернути корів Аполлона. І що ж робити? Гермес повів Аполлона і показав йому, де спокійно паслися його коровки.
Коровки, коровки.
Так, Аполлон одразу вже забув про всі образи на Гермеса, подарував йому маленьку е, чудесну золоту паличку.
Да.
І, виходить, як тільки люди сварилися, між ними ставилася ця паличка, і люди одразу мирилися.
Отак от.
І виходить, що е, маючи цю паличку, Гермес вирішив спробувати, як вона діє. І він побачив двох змій.
Змій.
І вони, та, і, і ці змії боролися один з одним.
Давай пальчиками отак.
І потім Гермес поставив між ними паличку, і змії почали обійматися. Так, змії помирилися.
Ні-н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 і. Да, отак.
Мирись, мирись, мирись і більше не дерись. Якщо будеш дратися, то, то ядом получиш. <laughs> Да, потім час зміниш ядовиті.
Ядом получиш? <laughs>
То получи ядом.
Так. І оця паличка називається кадуцей, золота паличка.
<laughs>
І ви, можливо, бачили зображення, коли дві змії обмотують цю паличку. І оце от така палка перемир'я називається до сих пір. І потім Зевс вирішив, що такого шибеника треба тримати біля себе, щоб потім, якщо він буде капустити, його можна буде зразу ремнем.
Да. Пере отак ремнем.
<laughs>
Ні-ні-ні. Ні, і, коки, і, і всі.
Так, і він е, забрав Маю і Гермеса до себе на Олімп,
Там, де, там, де він правив всім.
там, де жили всі боги, і також Гермес з Маєю.
Угу.
І що ж, Боже, цей Гермес ріс на Олімпії, і скільки він шкоди робив. То в тої прекрасної Афродити він, е, коли вона купається, він в неї одяг вкраде, когось з богів він взуття вкраде,
От тому що він знову те саме зробив.
в Посей-, в Посейдона моря богів він тризуб вкрав, е, в Арея бога війни він меча вкрав, а, а в цього Гермеса, бога ковальства, він вкрав обценьки.
Угу.
І, виходить, Гермес робив багато капостей, але ніхто його не міг спіймати, бо він...
Був такий швидкий, що навіть фажив не зміг дістати.
Так. І одного разу він думає, що це я буду красти оце от все такі по, по, по дрібницям, треба щось таке вкрасти, щоб сполохати всіх. І вирішив
І це взяти кавку.
бли... блискавку в Зевса, в бога грому і блискавок, він вирішив викрасти блискавку.
О, як я пам'ятаю.
Але Зевс, він же ж... <laughs> Він дуже користувався цією блискавкою. Ну, наприклад, коли він дуже злився,
Та ти
направо, наліво тою блискавкою.
так стріляв нею і, і, і по всій ми.
Але так, так як боги безсмертні, то тою блискавкою їм тако тільки коль, і вони ай, боляче, потерлися і все пройшло.
Яка К сорок сім.
А люд...
Отак, отак, отак.
да, да. А якщо, а якщо блискавка попадала в людину, то мало, мало хто міг пережити даний удар.
І таке. То, то, то вона вже.
І ось Зевс випив келих вина, ліг поспати.
От тому що як вона.
Ну, так воно було. Це ж міфи.
Вино.
Ти що, думаєш, в Біблії про вино нічого не пишеться?
Ні. Друзі, вино, це, це ж алкоголь.
<laughs> Ну, так ж в Біблії теж вино п'ють.
Алкоголь.
Там навіть Ісус перетворив воду на вино. <laughs>
Є, мою, я за тобою все добре.
Так, ну давай продовжувати.
Не добре.
І ві- Зевс е, випив келих вина, приліг поспати.
Вино, уй.
Е, Так, ліг при- поспати, і Гермес тихенько підкрадається до нього. І що він бере?
Його блискавку. І тут, і тут.
Блискавка йому обпікає руку. І, так.
І отак.
І він так і не зміг викрасти тої блискавки, там вже всі пробудилися, але Зевс дуже взбісився.
І тут, і тут, і тут.
Так, і, і що він зробив?
І, як, і.
Як він покарав?
Вигнув його на землю.
На землю.
Отак, отак.
Так. Е, Наш Гермес продовжував е, подорожувати вже по землі, продовжував робити всі свої капості, і е, це його не дуже хвилювало, чи він на Олімпі, чи він на землі, він собі знаходив друзів, зі всіма спілкувався нормально, і його, зрештою, любили, полюбили люди. Гербе- Гермес, е, його вважали покровителем різних дрібних злочинців, е, злодюжок, ті, хто крали. Також е, називали е, винахідником різних фізичних вправ, усі спортсмени від- віддавали йому шану, і він також допомагав кому? Мандрівникам.
Отак, отак зробив, і вже. Та вот там, вот там вот є.
Так, так. Ті, хто е, подорожували і десь могли загубитися, то Гермес їм допомагав знайти шлях. А на Олімпі тим часом
Боборі.
було нудно, і всі згадували ті часи, як прикольно все ж таки було з Гермесом. Про це, звісно, ніхто нічого не говорив, але все ж таки всі сумували за ним. І тому Зевс змилостивився. І що він сказав?
Поверніть його.
Повернули Гермеса на Олімп, і він сказав, що ти віднині будеш моїм посланцем. Гермес був завжди у русі. Він е, подорожував між людьми, між богами, передавав різні Зевсові е, вимоги, і е, також він собі зробив з- а, так, також він собі замовив сандалі, а сандалі не прості, а з
А, а з крильцями. Вона покаже.
крильцем. Можна показати.
Во, во, його крильця, це літофлай, а на обії літофлай. У нього навіть лиця трохи нема, трохи його не до...
Не домалювали?
<laughs> Да, да, там він без лиця.
Так. І він е, ганяв, літав на своїх крилатих е, сан- сандалях. А дуже швидко.
Так, отак, як фер.
Да, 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 да. І продовжував допомагати мандрівникам, як тільки їм треба була допомога, він одразу був біля них і їм допомагав, щоб їм, м, е, вони десь дісталися, куди їм потрібно. Ось такий Гермес бешкетник непосидючий.
Раз.
Ось наша історія про Гермеса закінчилася, тому будемо
Закінчилось. Будемо прощатися. Bye-bye.
Да, до наступного відео буде теж цікаве про якісь цікавих богів.
От щось, да. Про дуже цікавих боїв. Про дуже-дуже цікавих боїв. Про таких цікавих, що, що ніхто ніколи.
La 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 la.
Все, па-па!
La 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 la. La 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 la. La la la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. La la. La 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 la. La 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 la. La la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la.